Поміняли місцеположення.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Да, Костік модний. Добрий ранок, на зайчик. Костіка, ну камеру таку в одній голови видно. О, добрий ранок. Ну, ранок сьогодні добрий, мінус вісім, але нема вітру. Хорошо, прекрасно, да? Корпус пустий. Багато хто не приїхав, тому що київську трасу там замело сильно. Ну нічого, сьогодні неділя. Сьогодні такий день відпочивати. Да? День відпочивання. Так що, любі мої, хорошого всім дня, прекрасного настрою. Ми на привозі, в молочному корпусі. Пожалуйста, свята Тройця, гайда, будьмо, давайте.
Ой.
Ой, за вас.
А мы вас целуем и любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
У нас що сьогодні коротко без слов, да? Це ви до кінець неділі вже виговорилися.
Да.
Сьогодні була на привозі, зайшла до Світулі. Малосолки в неї нема, всю розібрали, буде лише завтра, тому купили оцю копчену. Попробуємо, ще ні разу її не їла. На вигляд, дивіться, дуже класна, дуже така м'ясиста, дивіться, кусок такий гарненький, рибка чистенька, світленька, дивіться. Ось показую, як, яка вона в вакуумі, все шикарно. Зараз наріжу, подивимося. На бутербродики купили крем-сирчик, ще раз, зараз будемо нарізати. Так, нарізається гарненько ця рибулька. Зараз вам покажу. Так, ой, ага, не одрізала. Он бутерброди покажи, які. Он такі бутербродики. Рибка. Мало сольна, не дуже сольона. Ось така, дивіться, такими аж робиться. І так на бутери зараз положимо. Ми будемо з чаєм, хто з чим, а ми з чаєм. Так, а що ще сюди додати? Ну, я огіро... помідорки нарізала, не знаю, щось ще треба додати. Так, і будемо пробувати. Всім приємного, гарного вечора.
Я вже губи накрасила, така що я щось сьогодні неділя не можу прийти в чувство, серйозно. Це я переспала, я як ото побита собака. Я ще забула вам друге сказати. Я утром сьогодні виходжу кормити своїх красавців. І щоб ви розуміли, що в мене е, таке чувство, що мої собачки дровосеки. У мене було повне подвір'я веток. Представте, я в халаті, без носків, при мінус дванадцять, наверно. Значить, тут наляла воду, там даю їм їсти. А їдять вони, щоб ви знали, з ручки. Да, да, з ручки. Е, і плюс, коли я піднімаю голову, я падаю вообще. У мене повне подвір'я веток. У мене кокос дуже заботливий. Він, мабуть, думає, коли відключать газ, щоб я запаслась дровами. Бо тому що ви що бачите, що робилось на подвір'ї. Ветки то я пособирала. Сьогодні ввечері прийдемо, будемо з вами замітати. Ні, якщо чесно, я замітати люблю, але вони ж такі хитрі, вони ж такі гамнюки, це вам навіть не передати. Так, мої хороші, сьогодні неділя, ви знаєте, базар дійсно пустий. Поки нікого нема. Але, ви знаєте, роз, розкачка може піти таку. Часиков одинадцять-дванадцять. Хоча молочка теж, молочка пару рядов є, є колбаска домашня. Ну, є, є, ви приходьте, ви головне знаєте, що ви повинні прийти, тому що є дійсно все. Е, диви, вчора, вчора дівчинка до мене прийшла, думала, що я себе плохо чувствую. Наша Люба Любочка, я себе вчора трошки неважно чувствувала, а наша Любочка, видно, подумала, що ми посиділи хорошо. Приходить вчора з, з шкаликом.
Та не тільки Любочка.
Да, багато хто. А, писали мені в коментарях, що я напилася.
Да? Серйозно?
Тебе або з після свята ще тримало, або нове.
Мої хорошенькі, хочу вам завірити, що навіть двадцять грам не пила. Ну, якщо б я випила, я б випила, ви знаєте. Якщо я випила, б навіть в ефір з вами вийшла. А так навіть грамінки не добре. Я пила пепсиколи дуже багато. Е, ні, ні, ви ж знаєте, що <laughs> якщо я тут, то тут, то що я маю скривати? І вчора Любочка подумала, що мені видно плохо, пішла, принесла шоколадку, шкалик, стаканчики. Ось воно і стоїть. А, ви теж так подумали про мене? Ну, хорошо. Ні-ні, якщо б я дала жар, я б сказала, напилася, все. Ні-ні, навіть грамінки не держала в роті, чесно. Це. Ну, одним словом, грамінка, грамінку, дивіться, значить, починаємо з нашої рибулі. У нас сьогодні, ви знаєте, мальчики з Тирасполя, вчора дівчинка, як це з Тирасполя? Перевозчик приїжджає. У нас сьогодні дуже великий заказ, зараз я вам його покажу. Ну, я вам ще покажу, малосолочка наша. От дивіться, малосолка, форелечка, дев'ятсот гривень за кілограм і копчена тисяча гривень за кілограм. Ті пласта ми донесемо до того заказика, який зараз мальчики приїдуть, заберуть. Ви знаєте, сьогодні, я не знаю, будуть люди чи не будуть, але я завжди вам казала, це торговля. День лучше, день хуже, на це не треба заощатися ніколи. Бо тому що ми можемо весь день просидіти, а під вечір торгувати, а можна весь день просидіти і піти додому. От учора, вчора день був, знаєте, трошки було передач, він такий був на плаву. Ну нічого страшного. Значить, дивіться, мої хорошенькі, копчена, це іде сьомгочка, вона тисяча гривень за кілограм. Вона дуже смачна, ви знаєте, вона, я вчора, ви знаєте, я не рибна, але я вчора її попробувала, вона именно вкусна, от просто вкусна. Нема таке, що ти їсиш і чувствуєш копчення, да, там приторне. Ну і плюс, ви знаєте, нашу малосолочку, малосолочка, значить, це йде сьомгочка, тому що ми заказали сьомгу, именно вкусна копчена сьомга. Це йде форелечка. Форелечка дев'ятсот гривень за кілограм, дуже смачненька, мало-мало сольна. Мої хорошенькі, скільки тут у нас дев'ять двісті, дев'ять двісті п'ятдесят, дев'ять двісті. Це філеєчку мальчик забирає. Значить, дивіться, в нас сьогодні е, дівчатки питають, як це може бути на Тираспол, на ну, туди, в ту сторону. Дивіться, у вас коли є перевозчик, ми передаємо скрізь. Зараз дівчинка заказала омега три, дівчатки, омега три це дійсно, дивіться, тут сто двадцять капсул, і вона дуже полезна. Ви знаєте, катрані жир, рибій жир, це дуже полезно. Ось така пачка стоїть вісімсот гривень, тут сто двадцять капсул. Дві до їди чи дві після їди випили собі діткам по одної і просто шикарно. Плюс ви знаєте, що у нас дуже, ну для мене саме вкусне це горбуша. От така коробочка двісті грам стоїть тисяча чотириста гривень, вона йде мало-малосольна, середнє зерно, дуже смачна. Ну це я вам заказик показую, мальчик заказав. Це йдуть крабики, е, нуль п'ять баночка, чотири тисячі і чорна, по нуль п'ять баночка чотириста доларів. Дівулечки, це сюди. Потім мальчик заказав дуже багато, зараз я, я заберу і покажу вам отакі кусочки. Дивіться, ми весь товар, я вже вам казала, що ми його, так, куди мені його покласти? Давай сюди поставимо. Сюди, о. Дивіться, дівчатки мої, тут заказ іде і ескалара, і масляна. Масляну ми продали. У нас осталась ескалара, вона стоїть дев'ятсот гривень за кілограм. Вона йде вялено копчена, вона дуже смачна. Зараз висить. Вона йде дуже смачна, вона йде дев'ятсот гривень за кілограм. В середньому кусочок ескалари виходить на чотириста дев'яносто гривень. Але так як я ставлю на місто, тому що це все ми зараз будемо звішувати. От мальчик, допустим, бере цей кульочок, ну, там день рождения, у нас просто є постійні клієнти, тут шість нуль дев'яносто, шість кілограм, е, які беруть, потім дівчатки мої мальчики.
Продасться, але воно вже продалося. Потім, мої хорошенькі, отакий тортик є з мідіями, є патріот. Ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм, такому кусочку вісімсот грам на тисячу п'ятсот — тисячу двісті гривень. Ви знаєте, що рибулечка, вона йде мало-мало сольна, вона йде вялена, це теж немаловажно. Мальчик заказав, він у нас завжди обично брав круасани, це каже: "Света, хочу попробувати ваші хвальоні котлети". Котлетка, вона йде тисячу гривень за кілограм, це йде камбула, замотана, що ти смієшся?
Що одна дівчинка в коментарях написала: можете рекламувати як під пиво. Чоловік дуже хвалив.
Під пиво? Ага, значить, дивіться, у нас іде котлетка під пиво, камбула з форелечкою, двісті десять грам, двісті гривень виходить отака штучка. Потім мальчик заказав дванадцять банок отакої ікорочки. Ця ікра йде, от вона двісті тридцять, ну я вам її відкрию, покажу, е, двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. Ви знаєте, вони її брали, він каже, по-перше, мені удобно на таможні її перевезти, по-друге, е, на неї даються документи, ну ви знаєте, що на таможні таку ікру вони ж питають. В-третіх, вона дуже смачна ікра, двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень. От тут в коробочці чотири штучки, мальчик заказав дванадцять баночок, ну я ще заскочу і поставлю її. По-перше, вона дуже смачна, чесно, вона дуже смачна. Ще не забувайте, вчора дівчинка е, написала нам в інстаграмі за форелечку. Дівчатки мої, форелька, вона йде мало-мало соленька, двісті грам, тисячу гривень. Вона дуже смачна, дуже-дуже. Так що, мої хороші, дивіться, сьогодні така неділя, зараз ми цей заказ соберемо і відвеземо. Плюс у нас ще заказ на свіжу рибку і на стейки. Ми теж, дивіться, якщо ви берете свіжу рибку цілу з головою, п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Якщо ви берете стейки сімсот, філе дев'ятсот, ви знаєте, що рибулечка. Плюс ми можемо пів рибки на філе зробити, пів. Ну, я вам зараз покажу, тому що дівчинка заказала з двох рибок стейки, а друга дівчинка заказала цілу рибулечку. Так що, мої хороші, ми знаходимося в молочному корпусі, точка у нас одна, ми теж одні. Замовлення ми приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Зараз цей заказик ми собираємо, мальчик під'їжджає, ми віддаємо і собираємо другий. Ми вас обожнюємо. Так, наші хороші, у нас сьогодні заказик на Чехію. Дівчатки мої, стейки, беруть різані рибку, оці відеречка. Зараз я вам покажу, тут красота неймовірна. Альбінка, мені ці всі ребра принесла, мені вже хочеться його просто погризти. Так, це ти за...
Сальтисончик я завакуумировала.
Дівчатки, подивіться, які ребрышки уїжджають у нас сьогодні на Чехію. В Альбінки є перевозчики скрізь, є скрізь.
Да.
Номер телефону нуль.
Польша. ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
Е, Альбіночка, це ж треба все перерізати зараз, да?
Да.
А що ти принесла до нас у вакууматор?
Потому что у меня кулечки закончились.
А ти його звісила вже? Боже, диви, які ребра, подивіться, які ці ребра. Дівчатки, по чому ребра, Альбінка, хоч скажи?
двести сорок ребрышки.
Зараз ми це все завакууміруємо. Плюс, дивіться, отакий прекрасний язичок передається.
Язычки.
Ну, Леся, Леся, дивися, іди сюди.
Паштет и курочка фаршированная.
Це твої любимі блюда, паштет і курочка. Дівчатки, Альбінка все передає за кордон і за... Де номер телефону говорила? Да, це перший ролик був, да?
Да.
Другий давай.
Чи ж, Альбінка, що я все, все, давай, зайчики, риба. Туди в цей заказ ще йде риба, давай. Ти взяв рибку? Три цілих рибки теж уїжджає в Чехію. Три рибки. Потім дивіться, отакий стейк уїжджає теж туди. Дівчатки, це все уїжджає, тому що у нас Костік, Костік, там ще мальчик заказав дві рибки, з двох рибок е, стейки треба принести. Ще дівчинка з мальчиком заказали. Значить, дивіться, оцей великий заказ уїжджає в Чехію. У Альбіночки є перевозчик, номер телефона.
ноль шестьдесят семь шестьсот шестьдесят три пятьдесят шесть ноль семь.
Е, Альбін, я, звісно, просто ну, на камеру не можу тебе ругати, що я тобі не обязана вакуумірувати. У мене вакууматор для риби, запомни. Я просто за виді исключення, що я тебе просто дуже люблю. Зараз Костік е, посчитай, скільки стоїть кульочки. Не по себестоимости, а по розниці. Я завакуумірую, ти мені даси шльосі, хорошо?
А електроенергію не считає?
Електроенергія, але знаєш, що не буду считати, тому що Альбінка е, у нас більше нашого товару, да, йде? У нас уїжджає риба, стейки, малосолка, а в Альбінки отако. Ну нічого, байдуже. Дівчатки, я хочу вам сказати, я печонку, Леся, покажи їй, хочеться роз'їсти. Я от печонку не любила, мене Леся на неї присадила, вона така вкусна. Альбінка, закрий двері, ми ж вдома, ти закриваєш двері чи ні? Ага, так що, мої хорошенькі, замовлення пишіть, Альбіночка все відправляє. І стейки, і рибу, і солонину.
А вторник, среда, отправка у нас на Польшу идут два дня. Вторник, среда.
Вторник, середа на Польщу. Шка ящик. Е, сьогодні я буду збирати передачку дочки в Грецію. Е, в Альбінки одного перевозчика немає, є другий перевозчик. В понеділок, я вам потім розкажу, в понеділок ми поїдемо, передамо її автобусом, я вам потім скажу, як це можна передавати. Соберу всякі вкусняшки і сказала саме головне лаваш. Лаваша нема. Каже, мам, лаваш там, де іменно п'ять штук, чи можна заморажувати. Ну, лаваш заморажувати можна, можна все заморажувати. Так що, дівчатки, завтра я в понеділок відправлю, скажу вам, як її відправляти. Це, мабуть, автобусом, боже мій, пішли, відправили і все. Е, мої хорошенькі, получили копчену дунайку, ви знаєте, її давненько у нас не було, дві штучки чотириста гривень. Одна штучка двісті гривень. Це йде іменно копчена, вона йде не малосольна, ой, кажу, вона йде не сольона, а іменно копчена. Не без димка, дівчатки, а копчена в коптілці. Плюс у нас ще є сольона дунаєчка, вона стоїть дві штуки, скільки, Лесь? триста гривень. Дві штуки триста гривень. Получається копчена. Е, Одна штучка двісті гривень, дві штучки чотириста. Одним словом, е, малосольна сто п'ятдесят гривень штучка, копчена двісті гривень штучка. Дунаєчка іменно йде, ця іменно копчена, ця іменно малосольна. Дівчатки, вона йде вакуумірована, тому що, ви знаєте, вона ви собі достали, одну поклали в морозилочку, одну з'їли. Так що, мої хорошенькі, замовлення пишіть на Viber. Дунаєчка є, Світулечка теж. Помню, добрий день.
Помните? Так я вам привезла подарок з восьмим березня вам поздравить.
Боже мій, Боже моя красотулечка.
Да, я давно за вами просто слідкую і.
Можна відкривати?
Так, звісно. І мені дуже хотілося вам зробити щось приємне.
Ой. Ну, я вам.
Бо вирішила, вас дивлюсь і хочу переїхати в Одесу, понимаете?
Так. Так, спати буду, да?
Да, тепер на дальнє расстояние вас.
Поняла. Так, це що?
А це красивенько відкривайте там вам. Ви можете подарити це своїм друзям, родичам или использовать сама сертифікат.
Так, подаруночний сертифікат для майбутніх подорожей ваших мрій в турагенцію. Ммм, то ми самі поїдемо.
Да.
Так, красуні мої.
Так що вам дам масочки для волосся, баночки, там буде вам що-нибудь угостять і пригодиться.
Пожалуйста. Боже. Спасибо вам, дякую велике. Так що красуні турагентство треба. Треба опять десь улітати. Спасибо вам велике.
Вас за границя не відпускає.
Ні, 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 не відпускає. Дякую. А ви приїхали в гості чи ви проживаєте тут?
Приехала? Нет, ну, я же вам рассказала, я в Британии живу сейчас, но приехала открывать здесь офис.
Да. Да.
Ищем помещение в аренду.
А, ви турагентство. Все, я поняла, вспомнила, вспомнила, да.
Турагентство, вспомнили?
Ви коли мені вже предложили, я сказала, що я вже просто.
Да, да. Ну, дочка считай, я помню, помню, помню.
Да, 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 да.
То я ж, да.
Все я вже помню.
Ну що, я сьогодні приїхала до Світулі на привоз. Буду вам показувати. Дивіться, скільки смакоти.
Добрий день.
Добрий.
Добрий день, хорошого дня. Муа, муа, муа.
До цієї легендарної жінки заїхала. Тож знайомтесь, будь ласка, приходьте, тут саме найсмачніше.
Пожалуйста, рибулечка у Світулечки. Тає прямо у вашому роті. Що ти лично мені покажи, добрий день. Е, Да, що там лично мені? Я знаю, що там лично.
Так, продажи нет, мы это не продаем, если что будете спрашивать, ничего нет. Это лично под, под заказ Светланы. Это прям две. Одну под тигру львовну, которую, а которую увидела, поняла, что
От тігру, я ж сразу в сторісі сказала. Я дуже люблю кепки, чесно. А в продажі їх нема точно?
немає. Нема.
А чим ти радутона так пахнеш?
Монталя.
Монталем? Це яким монталем?
Розочка. Роз.
Монталь розочка. Слухай, ну ти прямо як та розочка відкрилася. Добрий день. <laughs> Слухайте, я вам така буду модна, а ну яка мені більше. Це під тігру Львовну, а це під не тігру Львовну. А що ти кульочок забрала мій? Давай. Да. Слухай, ну я тобі хочу сказати, що вони должні бути, да, в Олександрі в продажі? Як ви думаєте, кепочки должні бути в продажі? Напишіть коментарі і подивимося, що там напишуть.
Я давно за вами просто слідкую і...
Можна відкривати?
Да, звісно. І мені дуже хотілося вам зробити щось приємне.
Ой. Ну, я...
Бо вирішила, вас дивлюсь і хочу переїхати в Одесу, понимаете?
Так. Так, спати буду, да?
Да, тепер на дальнє розстояние у вас буде.
Поняла. Так, це що?
А це красивенько відкривайте там вам. Ви можете подарити це своїм друзям, родичам або использовать сама сертифікат.
Так, подаруночний сертифікат для майбутніх подорожей ваших мрій в турагенцію. М, то ми самі поїдемо.
Да. <laughs> Ось.
Так, красуні мої. А це ми Ані мої. Так, дівчатки, на Грецію передача.
На Грецию. Посылочка едет на Грецию.
Так, а ну як ти передаєш, скажи мені?
ноль шестьдесят семь шестьсот шестьдесят три пятьдесят шесть ноль семь. Звоните, все отправим.
Да. Поки ми мали завтра її передавати, але вона уїжджає. Дивіться, на, на коробці написали повністю адресу. І зараз Альбіночка наша відправляє до Цюнечки мою передачу. Я думаю, поки я своїй Ані позвоню, вона мене побачить, да?
Анюточка, это едет к тебе. Жди.
Колбаска от Альбінки, рибулька от Світульки.
Скоро будет. <laughs> Да.
Давай, зайчик, поехали.
Костик, только вытащи сзади багажника, не забудь.
Да, вытащи, да, Альбіночка, спасибо.
Київська вам передали будинку культури Людмила і Наталя.
Боже, дякую вам.
Я вам передаю.
Тушоночка, да?
Так, домашня, домашня.
Боже, тушоночка домашня з Івано-Франківська.
Яка може бути дієта? Ви що, дівчатки мої, яка може бути дієта?
Не треба тримати дієту.
Не треба, ні.
Головне здоров'я і мир.
Хорошенька, да? Буде, саме головне. А ви нате з дівчатками Світулькину рибульку поїсте, тому що, знаєте, така рибулька, як от у вас тушоночка, така у Світульки рибулька. Так, о, дивіться, паштет, тушонка, тепер так, чорний хлібчик, чорний, да? Чорний хлібчик, да, зайка? Якась помідорка. Ха, нога на ногу і байдуже. Боже, дівчатки, вам дуже велике дякую. Обіймаю, цілюваю. М. І, да? Боже, яка вона вкусна. Костя, бери. Я хочу вам сказати, що печеночна колбаса обично. Сюди, будь ласка, чайчик. Леночка, печеночку хочеш колбасу? А? Поїла вже. Та ще у нас поїш. Альбінкину печеночну колбаску, вона така вкусна. Да, давай. З хлібчиком чи без хлібчика, Леночка?
Без.
Без, правильно.
Що це ковбасою з хлібом? Ти що?
Правильно, правильно. Сейчас.
Ти ж і на базарі, щоб більше влізло.
Пожалуйста. А ну, Ленчик, держи таку шишку.
Давай, привет.
Приємного апетиту.
І вам приємного чайпития.
Костенька, бери.
Спасибо.
Вона, спасибо, Лена, вона правда дуже вкусна. Печеночна колбаска, тут даже у нас є шейки. Ми сьогодні вибрали печеночну. Подивилась, покажи дві. Вона дійсно вкусна. Це не то, що Костенька, бери, давай, зайчик, на. На, лапочка, давай. Перекусимо і почнемо газувати. Та я люблю так їсти. Дві, Андо, аж три красуні, іди сюди.
Блогери приїхали, виходьте.
Боже мій, подивіться, яка це, це жемчужинки. Краса.
Ми з Кривого Рогу до вас.
Перлина — це ви. Це ви. Це я перлинка.
Це ви.
Дівчатки, ви знаєте, що ми всі з вами перлинки, ми всі богині, ми всі красотки, ми просто дивіться. Три телефони, куди дивіться? Дивіться. Муа, муа, муа. Так, красуні. Дивіться, Світулечка вам дасть рибулечку. На бутербродики, правильно? Це, а ви думали, це вам цацки-пацки? Держи, моя перлинка. Костенька, дай перлинам кульочок. Слухайте, ну воно взагалі неймовірно. Слухайте, три камери, куди дивіться? Муа, муа, муа. Красуня, подожди, бачу, махаю, диви. Муа, муа. Диви, бух, бух, моя богиня. Боже, там ще хтось махає, да?
Бабушка.
Бабушка і бабушки, вітання, красуня ти моя. Ай, ти мамина. <laughs> А яка сережка в носі, я тобі говорю. Прям модняшка така. <laughs> Да? Красунька. А. <laughs> Ну хорошо, приезжайте.
В следующий раз проїдемо з нею, щоб вона познайомилась.
Мы ж тут от рассвета до заката. Так що, мої хорошенькі, да, і вам спасибо. Так що, мої рідні, приїжджайте. Вам теж, дивіться. Вам даю тисячу чотириста. Так, мої хорошенькі, я вас всіх обожнюю. Дякую, що ви в мене є, правда. І людські, і карлюцькі. Все одно я вас всіх обожнюю.
Все равно у Ливана вкуснее лаваш.
Чи пол третього ми зібрали там скільки, Леся, передачок?
Десять.
Десять? Десять, байдуженько. Сьогодні для, для неділі це шикарно. Я хочу сказати, як я вам казала, дванадцять часов люди пішли на базар. Але я хочу сказати, що я, Костік, считаю вже дні до нашої зустрічі, як ми розійдемося. Я зараз просто приходжу на подвір'я, оточки заходжу, мене обліпили. Знаєш, зайчик, обліпили. І я сразу беру віник і замітаю подвір'я, тому що в мене кокосик любить собирати ветки на зиму, зайчик. Вдруг виключать газ, то я буду обезпечена, прийдете до мене. Так, мої рідненькі, дякую вам за передачки. Особливо хамончик, сьогодні малосолочка, все таке, таке бухнуть його. Практично копченої рибульки вже нема, ми продали. Сьогодні такий е, лучший базар, чим учора. Ну, я вам казала, це базар, це торговля, день на день не приходиться. Так що дякувати Богу, дякувати вам, що ви обираєте нашу продукцію, що ви її любите. Ми вас всіх обіймаємо, цілюємо, такого найпрекраснішого настрою вам бажаємо. Але я ще з вами не прощаюсь, тому що е, коли вже буде на завершення, це з Костіком буде танець, танець. А потім буде танець за мною вдома з віником. Я сьогодні буду, дівчатки, хазяйка, наверно.